Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Вітання вам передаємо з Рівненщини. Бажаємо вам усім мирного і спокійного неба. Як усі ви здогадалися з початку цього відео, у нас стартує роєловний сезон. Стартує він у нас трішки раніше цього року, бо клімат у нас міняється, як ви всі знаєте. Тож і вирішили ми його раніше розпочати. Я по своєму роєловному роєловству завжди орієнтуюся на цвітіння однієї груші. Ця груша вже квітне в повному сезоні. Звичайно, це не груша, це верба. Ця груша знаходиться біля мене. Тож я вже вирішив виїхати і розпочати ставити роївні, роєловки для бджілок. Тут я, бачите, загрузив усі свої старі роєловочки, які вже працюють по 5-8 років. Узяв я з собою, як завжди, така в мене є розкладна драбинка, роєловки, роївні. Там пару дощечок, далі цвяхи, саморізи, шуруповерт і маленька сокірка. Зараз, друзі, разом з вами я розпочну ставити їх по своїх старих місцях і нових місцях. А ви не забудьте підписатися на наш канал, щоб знати потім усі тонкощі оцього такого ремесла. Рої я вже, можна сказати, вся моя пасіка розпочалася з роїв. А зараз я вже ловлю рої, так, як би мовити, просто вже це таке хобі і дуже, хобі, спорту, такий відпочинок. Ось хочу вам показати перше місце, наприклад, ось така верба на узліссі, ось тут поле, ось така верба з краєчку, це дуже уловисте місце буде. О, зараз трішки далі з вами пройдуся. Тут сьогодні я взяв з собою 6, там, да, 6, якщо я не помиляюсь, таких роєловочок, бо ловушки, мені не дуже подобається. І зараз ми разом з вами будемо їх розставляти. Тож, ще раз наголошую, підпишіться на канал, залишіть свій коментар. Вибачайте, можливо, вже занадто голосно говорю, але люди казали, що не чутно. Тож, <laughs> чим більше ви підпишетесь, тим більше буде в мене монетизація. І тим швидше я назбираю собі <laughs> на новий телефон. О, це так, шутка така. Добре, друзі, зараз тоді це вже не шуточка, беремо ми зараз цю драбинку, заносимо до нашого першого дерева і розпочинаємо чіпляти ловушки. Так, друзі, дійшов я до першого місця, на якому будемо ставити нашу роївню. Буду називати їх роєловочку.
Так, дайте віддихаюся, бо трішки треба було йти і треба було трішки нести. Це ось такий дуб. Бачимо, там вже планочка така є прибита. Це вже наше місце, яке ми знайшли в минулому році. <clears throat> Вибачаюсь. На ньому ми зловили декілька роїв і зараз першу ловушку ми ставимо на ньому. Це місце знаходиться недалеко від нашої пасіки. І зараз буду ставити першу роєловку, будемо ставити на цьому дубові. Що хочу сказати, чим буде більше підписників у мене і буду, коли я зловлю першого роя, буду вам відкривати по секрету роєловства, який я ніколи нікому не говорив. Тож, друзі, зараз розпочинаю ставити першу ловушечку. Так, першу роєловку ми поставили, зайняло це не більше хвилини, а може, ну, можливо, да, ну, і менше. Бо коли вже там старе місце, то там воно дуже все швидко робиться. Що хочу наголосити, друзі, не забувайте про техніку безпеки. Завжди перевіряйте гіляки, на які стаєте, бо щоб, ну, не було якихось прикрих несподіванок. От бачите, у нас така лестничка, драбинка, і ловушечка вже стоїть. Перша поїхала. Зараз йдемо ставити другу. Першу ми поставили восьмирамочну, другу ми будемо ставити теж на минулорічне місце. Будемо ставити п'ятирамочну. Ставлю зараз тільки восьмирамочні і одна там п'ятирамочна є ловушечка. Все ставлю поки що по старих місцях. Також вже підготував роєловки теж п'ятирамочні, але абсолютно нові з OSB. Так що підписуйтесь на канал, подивитеся, як можна ловити рої в нові ловушечки. У нас знявся такий вітер, квітнуть уже розпочав ріпак. Так, друзі, прийшов. Прийшов, друзі, я до другого свого місця, на якому зараз буду ставити таку ловушечку. Це теж бачимо, тут бачите, скільки квітне черемха, чи як там воно називається. Це теж ловушка ставиться буде на вербі, висота доволі така невелика. Тут ловушку ставимо ми п'ятирамочну, отак на окраїні поля. Минулого року теж тут попадалися рої, не раз і не два. Місце стареньке і провірене. Так, друзі, дивіться, поставив я нашу другу роєловочку. Ось така висота, ну, відносна висота, метра 3-4 від землі. Хочу вже показати зблизька, як ми її ставимо. Бачимо, ставимо таку розвилочку собі, там вибираємо місце, де вона буде добре стояти. І так само, ну немає, дивіться, друзі, немає різниці, на яку там сторону направлений льоток хай буде в ловушці, роєловці. На північ, південь, захід, схід, там північний Захід, південний схід, байдуже, куди він направлений. Головне, щоб до нього було чисте місце таке підльоту. Ось, наприклад, у мене він направлений на захід. Міг би я так само його повернути туди на північ. О, але так зараз він стоїть на цю сторону. Це не грає ніякої ролі. Тож, друзі, зараз буду їхати ставити далі. Ще залишилось поставити 4 роєловки. А ви, хто ще не підписався на канал, будь ласка, підпишіться, залишіть коментар, поставте вподобайку, підтримайте наш україномовний YouTube. Так, поставили ми вже третю нашу роєловочку, ставили її на такій черешні серед поля. Ближче її показувати не буду, бо у мене вже доволі <laughs> багато підписників і це значне місце, воно біля самої дороги. Думаю, хто на мене підписаний давно із мого регіону, то це місце він впізнає. Ставимо її на цій черешні. Тут постійно попадається по декілька роїв за сезон і доволі попадаються саме великі рої. Тож ставлю тут восьмирамочну таку, друзі, ловушечку. Висота тут невелика, тут зразу ось під низом там стоять колки, люди тут ставлять кочову свою пасіку. Минулого року вони ставили, ставив дідусь там один, ми з ним якби так не пересікалися. Але він не чіпав моєї роєловки, я не чіпав його пасіки, у нас був такий з ним паритет. Я не знаю, звідки він там був, але людина наче нормальна. Отож, друзі, зараз буду їхати далі і ставити ще залишилося 3 штучки теж восьмирамочних. Все ставимо по старих місцях. А ви, будь ласка, підпишіться на наш канал, підпишіться, щоб знати всі секрети і тонкощі <laughs> роєловства. Бачив відео одного хлопця, який там залишає там якісь таблички з іменами, з телефонами. Не знаю, нічого не залишаю, за весь цей час у мене тільки одну ловушку строщили. А там, я думаю, що це все лишнє. Зараз буду, до речі, друзі, ставити наступну ловушку на висоті, без драбинки, без нічого, просто на висоті там по груди, десь метр 50, отака буде висота. Так, хлопці, дівчата, дійшов я до місця номер 4, ставимо його ось на такій висоті, низенько на липі, поряд посіяний соняшник, вже третій рік підряд сію соняшник. Думаю, що дасть Бог він з медом. Ставимо на такій висоті його, ставимо восьмирамочну ловушку, трішки розкажу про це місце. Це місце знаходиться на липі, доволі низько. Низько. Минулого року я тут піймав самий свій найбільший рій в сезоні. І чим запам'ятався він мені тим, що тут була матка з червоною міткою. І матка була з номером G, англійський 82. Ось на цьому, і до цих пір воно у мене є.
Перезимували вони в мене все чудово, не знаю, в когось текла така мічена матка. Добре, друзі, буду ставити. Тож хочу вам показати, що перший мій секрет, який я вам скажу, висота не грає взагалі ніякої ролі. Взагалі. Зараз ставимо цю четверту ловушку восьмирамочну, ще залишиться дві поставити. Хотів поставити, але покажу, щоб не думали, що я брешу, десь минулого року загубив сіточку, якою закривав льоток. Зараз її заберемо. Так, дивіться, ще хочу показати, як бачимо, наша ройловка стоїть в таких суцільних хащах. Єдине такий, он бачимо, просвіт, який спрямований на зараз. Південний захід. Ось такий просвіт невеличкий. Раніше на цьому місці я ставив в другому місці, але тут мені простіше ставити ближче. Тож добре, зараз буду їхати, ще поставлю дві і буду їхати додому. А ви, я в черговий раз вам нагадаю, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Бо дивиться людей багато, а підписатися то не дуже щось хочуть. Так, а ці кадри я хочу присвятити своєму другу і підписнику Сергію. Бач, друже, вже у нас квітне ріпак. Думаю, хто з тих на мене підписаний з нашого району, можливо, пізнає ці місця. Ріпак почав заквітати і зараз йде вже стабільна погода, то я думаю, вже потрібно ройловки ставити. От глянь, скільки ріпаку. Тут ще нічого не посіяно, не знаю, що будуть сіяти. Ось така ситуація. Зараз піду поставлю ще п'яту роєловочку і буду вертатися додому, по дорозі поставлю шосту. Тут теж ми поставили доволі швидко, як бачимо, низьке місце. Ось це така груша. Минулого року, хто пам'ятає, тут у мене був рій, який не зайшов у ройловку. Ось місце, де він прививався. Але, дякувати Богу, потім ми його зняли і загнали його. Зараз, друзі, поїду, ще поставлю шосту, теж тут недалечко. І вже потім вам ще декілька слів скажу так в загальному про ройловство. Все, друзі, поставив я шосту ройловку на сьогодні. Так як і обіцяв, скажу вам декілька слів. Бо дехто думає, що ройловство це такий якби безкоштовний спосіб наловити бджіл. Це неправда. Потрібно зробити ройловку, мати транспорт, де її там доставити або пішки. Також потрібно і її всередину щось напхати, там стару суш, там вощину, холстик і це все. Знайти місце, також є ризик, що її можуть украсти. Це перше. Друге, наприклад, особисто для мене ройловство це не як метод поповнити пасіку, а це просто вже якби таке хобі.
Але все ж таки хочеться поставити роєловки. Цього сезону ми будемо їх ставити більше. Тож підпишіться на канал, щоб побачити наші всі секрети. І якщо це відео набере більше 2000 переглядів або на нього підпишуться більше 10 підписників, то я вам покажу, бо дехто дуже багато є таких людей, які говорять, що хай краще бджоли зимують в дикій природі. Я вам покажу одне місце, де в минулому році я знайшов дикого роя, і якого я залишив, щоб він перезимував. Рій був дуже великий, навіть доволі великий, але він не перезимував. Я вам покажу разом з вами, ми позбираємо його суш. Покажу вам те місце на ялині, де він зимував. Тож, друзі, всім успіхів, миру і добра. Відео набирає 2000 переглядів або 10 підписників і дуже цікаве наступне відео буде для тих, хто <laughs> підпишеться і хто перегляне це відео. Ще раз всім успіхів, миру та добра. Всього вам самого найкращого.